А тож, давайте продовжимо наш, наш, нашу екскурсію у світ Java. А почну, продовжимо ми сьогоднішній вебінар із, із того, що зробимо невеличкий reminder до того, по-перше, на чому ми завершили вчора, а по-друге, почнемо роздивлятися <clears throat> саме фронтенд частину. А перш ніж почнемо роздивлятися, перш ніж приступимо до нашого рекапу, давайте я скину сюди до чату невелич, невеличкі лінки на тему того, на чому ми зупинилися, і на тему інформації до того, що треба встановити для того, щоб почати працювати з Java. Це перша лінка, лінка на вказівки для інсталювання. Там ви знайдете такий файл, в ньому а, пререквізити, те, що треба скачати та встановити. Є два необхід... дві необхідні речі, і третє за бажанням, якщо ви хочете в подальшому почати працювати з Java на більш такому досвідченому рівні. А далі є корисні лінки. один, два, три, чотири – це лінки саме перша на Spring I O, це те, з чого ми вчора почали наше знайомство із веб-застосунком на Java. <clears throat> Далі лінка на тему, яку ми сьогодні будемо аплаїти до нашого веб-застосунку. А третє – це так само та тема, але вже на GitHub, тобто це source-файли, які, які ми будемо брати та використовувати в нашому додатку. І четверта – це просто лінка на Thymeleaf, це, це механізм, який дозволяє а, ство, Spring створювати H T M L-файли із різноманітних шматочків. Це по факту щось на зразок темплейту, тобто шаблона, який Spring компілює та видає юзерам у вигляді H T M L коду. А далі, так як ви просили вчора, я додав матеріали по Java, тобто ем, книги, на які має сенс подивитися. А жирним я виділив саме ті, які треба все ж таки прочитати. Це, перш, перш за все, це Head First Java, це класика, Thinking in Java також класика, і як не Джошуа Блох.
А всі інші книги, це за бажанням. Ви можете подивитися, як деякі з цих книг можуть вам не зайти, на жаль. Деякі дуже специфічні, деякі написані по-різному, тож тут треба просто пробувати дивитись, і якщо ви знайдете свою першу книгу і прочитаєте, то далі вам буде вже набагато легше. І останнім пунктом я додав Spring Framework. На жаль, скажу чесно і скажу по, сво, по своєму досвіду, а, на жаль, лише читання оригінальної Spring документації, а не різноманітних ресурсів, які, яких дуже багато зараз, дасть вам повну картину, що таке Spring. Бо дуже часто саме на співбесідах задають питання, які просто дуже легко, на які дуже легко відповісти, якщо ви прочитали саме документацію Spring, а не якісь туторіали, по яким ви працювали. Тож, на жаль, на жаль, оригінальна Spring документація – це must have. А, тож, на тему готових прикладів. А давайте тепер розкажу про цю лінку. Якщо ви перейдете по цій лінці, ви побачите збірку із шести zip-файликів. А це етапи нашого вебінару. Вчора ми почали із створення простої структури нашого додатку. Далі додали туди контролер, тобто зробили можливість викликати із браузера наш додаток. Потім додали туди невеличку базу даних. І ось якраз е, оцей zip-файлик – це те, на чому ми завершили вчора. А як це виглядає зі сторони фронтенду? Щось на зразок такого. У нас є невеличка сторінка, яка функціональна, ми можемо додавати юзера, ми можемо його оновлювати, і ми можемо його, звісно, видаляти. Це все, на чому ми завершили вчора. А сьогодні ми почнемо у наступній послідовності. Ми почнемо із вебінар with Simple U I, тобто ми зааплаємо шаблон, який вч-, про який вчора під кінець ми трошки, трошки розмовляли. Далі продовжимо, додамо до цього нашого веб-додатку леєри, тобто проміжні прошарки. І в кінці додамо валідацію, подивимось, як а, за допомогою лише однієї анотації, одного, однієї строчки коду можна додати валідацію майже будь-якого поля, яке ми намагаємось ввести з фронтенду.
А в принципі, це наш план на сьогодні. Тож, давайте почнемо. Якщо у вас є якісь запитання по вчора, по вчора, можете зараз задавати, або трохи згодом у розділі загальних питань. Один, два, три. Добре, тоді починаємо. А, тож, я перемикаюсь на, а, на наш шаблон, який ми вчора скачали. Тож, а це, це по факту файлики нашого шаблону, який ми, який ми вчора скачали. Як я казав, із цього файлику ми беремо плагін, JavaScript файли, які тут є, ми їх беремо і копіюємо у відповідні теки нашого проекту. Тобто, як це виглядає, виходячи з проекту. Я відразу від, від, відразу кажу, я, від, я відкрив е, четвертий файл webinar with U I. Тобто C S S файли всі поклали разом, пройшлись по цим файликам, по цим папкам, переклали всі C S S файли разом. Так само зробили для, для шрифтів, так само зробили для різнома-, різноманітних картинок, які тут є, і так само зробили для J S файликів. Тобто це перше, що ми зробили. Тобто просто взяли ресурси, статичні ресурси і поклали їх у папочку static під правильними іменами. Що ми робимо далі? Далі ми починаємо аналізувати наш H T M L template, який в нас є. А, точніше, який, який є на GitHub наших вендорів, які нам його дають безкоштовно. Тож, дивимось. Він великий, він незрозумілий, але перш, перше, що, на що треба звернути увагу, це на певні частини. Head – це заголовки. Далі, це перша частина, це head, це заголовки, де в нас є різноманітні підключення файлів і все інше. А далі body, тобто основна частина. Пролистуємо до кінця. І у кінці є така, давайте, може, трохи проскролю, щоб було трохи більше. І у кінці є така штука, як footer, тобто кінець нашого, кінцева частина нашого H T M L файлу. Такі самі секції ми створюємо у нашому додатку. Беремо, беремо footer, по факту беремо ось цей ось div і копіюємо його сюди. Ми скопіювали наш футер. От ці штуки можна просто повидаляти, бо в нас немає цих сторінок, тож просто href видаляємо. Так само беремо з хідером, йдемо до, до гори.
Дивимось наш header, де він head. А, ні, ні, не head. Перепрошую, ось header start. Ось воно, воно, вендори навіть показали, де header. А ось наш контейнер, ми його копіюємо і трошки підправляємо, вирізаємо все зайве, мається на увазі ось ці ось блоги і все інше. Залишаємо лише три елементи меню, які тут є. Це індекс, що у нас тут є, контакти і додамо лінку на юзерів. Звісно, бо ми хочемо, щоб ми брали та переходили по кліку на цю лінку, переходили, <clears throat> переходили на певну сторінку users. А далі, якщо подивитися на цей скрипт, то у кінці є такі штуки, як JavaScript, які треба підключити. Якщо нам, якщо у темплейті, в шаблоні є такі штуки, то має сенс створити так само H T M L файлик з е, scripts, додати, просто скопіювати ці скрипти туди, але є одна маленька особливість. А якщо ви побачите, то шляхи я трохи змінив. Тобто тут шлях plugins jQuery slash jQuery min, а я додав шлях відносно мого статіку, відносно моєї папки static, тобто J S, jQuery min. А це єдина зміна, єдина і основна зміна саме для JavaScript і саме для таких, для такого скрипт-файлику. А так само, якщо піднятися в самий верх по стандартам H T M L, там є така штука, як підключення таблиць стилей C S S. А так само має сенс створити ще один файлик, куди ми винесемо саме всю цю штуку. Тобто, по факту, те, що усередині тега head. Як ви бачите, ось, ось цей тег, ось цей тег head, це ось все, що в ньому всередині, і воно просто було скопійовано сюди, звісно, за одним виключенням. Шляхи. Шляхи були змінені, бо тут шлях plugins Bootstrap ми просто змінили на C S S для того, щоб створювати трохи менше файлів. А в принципі, ми, ми розрізали цей шаблон на основні фрагменти. Далі ми комбінуємо всі ці основні фрагменти у єдиний H T M L файл. Все це відбувається дуже просто. Створюємо H T M L файл, створюємо тег head і через T H insert додаємо наш фрагмент сюди. Тобто усередину цього тегу буде вставлений, вставлено те, що знаходиться у цьому фрагменті, тобто з, е, все, що знаходиться ось тут в хеді.
Так само робимо і для інших елементів, тобто для футера, і якщо ми і, і для скриптів. Тобто ось так ми розрізали нашу сторінку на декілька частин і зібрали її разом. Тобто оця ось сторінка індекс, вона аналогічна тому, що знаходиться тут. Але за, за маленьким виключенням ми порізали все, що зайве, все, що нам не потрібно. А далі саме цікаве. А переходимо, наприклад, на сторінку Add Users. Якщо ви згадаєте, то сторінка Add Users у нас виглядала трошки по-іншому, там була лише форма. Що ми робимо? Ми беремо з індекса все, що до хеда включно, копіюємо, вставляємо сюди. Ось наш head. Оце всередині, це, пробачте, включно, включно до хідера. Все, що всередині, це буде наша body. Це якраз наша формочка. А у кінці форми ми вставляємо кінець індекса, футер і все, що до кінця. Так ми створили нашу сторінку і по факту трошки зааплаїли до неї наш стиль. А єдине, що треба потім погратися із ось такими ось класами. Тобто класи — це суто Bootstrap, це, це класи суто Bootstrap, треба просто подивитися документацію Bootstrap і примінити певні класи до, до наших компонентів сторінки. Такі самі процедури виконуємо для сторінки Update User і User List. І як результат, що ми будемо мати під, під, під кінець того, як за все це зааплаємо? А будемо мати, зараз я розверну, ось таку красоту. Я можу навіть приберу users, щоб було цікаво. Ми зааплаїли наш шаблон. Дуже просто порізав його на декілька частин, скомбінував за допомогою темплів фрагментів і додав. Оце сторінка індекс зараз. Index H T M L, в якій ми додали просто header, ніякого body і footer. Оце header, до речі, оце footer. Переходимо на users, подивимося, що там. В users header, наше body, тобто список юзерів, і footer. Давайте спробуємо, спробуємо додати юзера. Так само, при натисканні кнопки Add New ми перейдемо на певну сторінку New, яку так само ми створили, як header, наша body формочка і footer. Давайте, давайте щось створимо.
Тобто весь наш функціонал так само працює, як ми і очікували. Ми можемо щось міняти, щось додавати, щось видаляти. Все, все так само, і дуже простими кроками ми взяли та за, зааплаїли якийсь, е, якусь тему до нашого веб-додатку. А, Тож, тепер е, не дуже, звісно, цікава штука по зрівнянні, е, по порівнянню із фронтовою частиною. А штука, яка пов'язана саме із леєрами. Якщо ви згадаєте, то частину, а, то наш додаток повинен, повинен мати декілька прошарків. А якщо подивитися на, на наш додаток, то наразі в нього немає прошарку, бо в нас є лише один юзер. А як це, тобто, тобто що таке прошарки і для чого вони слугують? Перш за все, давайте я трохи зміню а, додаток наш. А що таке прошарки? Прошарки – це частини, які дозволяють усередині Java коду перемап, якщо дуже, дуже грубо казати, то перемаплювати одні типи даних у інші. Для чого це треба? Якщо, якщо звісно, казати про безпеку, це безпека. Бо коли ми перемаплюємо, ми можемо з одного типу об'єктів у інший, ми можемо спеціально відрізати та валідувати наші об'єкти. Під валідацію мається на увазі перевіряти їх, чи вони правильні, або якщо щось там є додаткове, то його просто ігнорувати. Тож, що означає створення прошарку? Зараз. А це створення так званих маперів. Зараз покажу просто, порівнюючи два, два наших, дві наші структури. Ось структура, те, що ми маємо зараз, і те, як вона має бути, має виглядати. Тобто була, було у нас один юзер, він залишився, але ми його переназвали у user D T O. Тобто це те, що приходить нам іззовні. А далі. Ви запитаєте, як нам оце user D T O зберегти до бази? Для того, щоб зберегти до бази, в нас є така штука, як мапер.
А мапер по факту нам дозволяє брати якийсь об'єкт один і перемаплювати його в інший. Що мається на увазі перемаплювати? Брати дані із цього об'єкту, можна за якоюсь певною логікою, створювати об'єкт інший, який ми хочемо, і переносити дані з одного об'єкту в інший. Ось це, в принципі, мапер. Щоб створити такий простий мапер, достатньо просто об'явити інтерфейс і сказати, із чого, ось це, у що ви хочете перекинути дані. В принципі, це все на тему прошарків. Тобто прошарки як такі, це, ем, як кажуть, переливання з пустого в порожнє інколи. Але, ем, скажу так, це дуже на те схоже. Але коли ми кажемо про безпеку, то дивіться, є дуже, дуже цікава штука. У нас є user D T O, який нам приходить ззовні. У нас є а, системний, тобто бізнес-юзер, який ходить усередині нашої системи, і в нас є юзер, який зберігається в базі. І ось в кожному із маперів, один мапер, другий мапер, ми можемо додати логіку, яка певні поля буде виключати. Тобто, навіть якщо тут нам, ну, через фронт або через A P I прийшов якийсь юзер з якимись дан-, даними, які не повинні там бути, типу там хтось намагається зламати юзера, то під кінець, коли все це буде зберігатися до бази, там будуть лише ті дані, які там повинні бути. І ті, лише ті дані, які там дозволено мати цьому юзеру, або взагалі юзеру. В принципі, це і все про прошарки. Це невеликий такий шар, якщо, якщо казати в рамках проекту. Звісно, із розвитком проекту він збільшується. Інколи збільшується катастрофічно, це так, на жаль. Але він дає безпеку. Так, і, і ви можете сказати, якщо подивитися на Spring, на багато додатків, багато людей просто ігнорує цю структуру. Так, це також можна в залежності, але це все залежить від бізнесу і саме того, саме того, які дані там зберігаються. Як кажуть, можна зламати будь-яку систему. Питання лише в тому, що в ній зберігається, наскільки ці дані критичні. А це наша середня частина сьогоднішньої, сьогоднішнього вебінару. І остання, шоста частина, мабуть, сама цікава. А, і, мабуть, сама, сама показова. А, зараз, перепрошую, я ще разочок відкрию п'яту частину, покажу. Або будь-яку, в принципі, частинку. Ось дивіться, те, що у нас було, те, те, на чому ми завершили вчора. А, у нас була така, отакий ось юзер, в принципі, нічого складного. А, так, ні, перепрошую, не, не те, сюди, ось п'ята частина. А, ось юзер, це юзер D T O, це юзер, який якраз ходить між A P I і нашим, по факту, ходить з фронта до нашого бекенд, бекенд частинки. А ось те, що ми по факту додаємо в якості валідації. Тобто, для того, щоб додати валідацію для вашого поля, тобто перевірку, достатньо додати лише одну анотацію. В даному випадку це анотація not blank, тобто пустий імейл і пустий нікнейм не буде дозволятися для збереження. Тобто, взагалі, коли приход, приходить до вас запит із пустими полями, ем, цей запит просто повернеться назад. Ну, давайте поки подивимося, як, як це буде працювати. Наш список юзерів. Спробуємо щось додати. Ну, щось там, де є, там, де немає логіна, ну, тобто нікнейма. І, як ви бачите, валідація пройшла. Тобто, якщо ми щось сюди вб'ємо, валідація пройде. Якщо ми спробуємо оновити цього юзера і знову зітримо йому, ну, наприклад, email, валідація знову, а, знову поверне нас. Тобто не дасть, по-перше, зберігти наші дані, по-друге, скаже, що саме не так, і, в принципі, заставить нас щось зробити. Ну, давайте, дивіться, давайте зробимо так. У нас є last name. Last name ми ще можемо, ми можемо зберігати юзера з пустим last name. Зберігли. Давайте спробуємо додати і подив, додати цю анотацію і подивимося, як вона працює саме з last name. Упс.
Зараз. Йому, йому треба трошки часу, на жаль. А, дивіться, я, якщо казати про типи валідацій, таких валідацій може бути просто безліч. А, є not blank валідація, а, є min-max, вон, вона, цей min-max, воно допустиме для використання лише при числових функціях, числових полях, тобто long, integer та інші. І можна, можна тут вказати мінімальне та максимальне значення. А, null. Ну, звісно, якщо ви нічого, нічого не передали, то це буде null. І валідація, тобто not null або null. А також можна додати email-валідацію. Єдине, що з email-валідацією там треба інколи помучитись, бо е, стандартна email-валідація, вона не дуже. Краще вже брати паттерн, тобто regex, і на основі regex робити якусь валідацію. Тобто, як, якщо так підсумовуючи, то е, використовуючи будь використовуючи validation, який є, в принципі, у Spring, можна дуже легко зобов'язати юзера для вводу, для, для того, зобов'язати юзера вводити певні значення у певному форматі і навіть, якщо дуже постаратися, у певній послідовності. А поки ми розмовляли, у нас перезавантажився проект. Супер. Ну, давайте спробуємо. Логін у нас обов'язковий. Давайте так. Last name, ну, тепер, тепер же обов'язковий. Якщо ми додамо, то спробуємо не додати, воно нам скаже last name is mandatory. Додаємо last name, зберігаємо. Так само валідація працює на будь-який, на будь-яке додавання або оновлення об'єкту. А чого саме вона працює на обидва ці екшени? Того, що ми передаємо один і той самий об'єкт, один і той самий клас user для створення юзера і для його оновлення. Зараз ось, ось воно, user D T O. Ми його додаємо, він є у нас в add user, і зараз update user, ось він, так само. А, і, так, і ще маленька ремарка для того, щоб в, в, точно валідувався об'єкт, який ви хочете, треба ще додати таку анотацію тут valid для юзера. В цьому випадку воно, воно, воно буде валідуватися.
А, ну ось тепер, якщо, якщо казати про Spring аплікацію, базовий, базовий варіант Spring аплікації, який відносно захищений, в, яко, в якому є як валідація, так і база даних, як прошарки, так і маленька логіка, під логікою я маю на увазі валідування по полям. А, в принципі, з цього можна починати, з цього можна, з цього можна далі розвивати а, якийсь свій додаток, робити інші контролери, які будуть відповідати за інші об'єкти. Просто, просто по прикладу цього. А, і в подальшому зробити якусь маленьку систему, яку ви хочете зробити для себе або для когось. І, в принципі, це все по кінцю нашого вебінара.